Саш, команда, вкотре розчаровує своїх прихильників грою на виїзді. Сьогодні важливий матч, поступилися, на твою думку, чому не вдалося досягнути потрібного їм результату?
Ну, так на емоціях я сказати не можу, чому не вдалося. Можливо, програли боротьбу в більшій степені. Десь якісь індивідуальні помилки були. Але команда старалась, не знаю, чому так, то вже треба буде дивитись, будемо розбирати. Зараз не можу нічого сказати.
Наскільки вплинув на хід матчу цей гол в роздягальню?
Та я не думаю, що це якось вплинуло на хід матчу. Я думаю, що більше вплинув на хід матчу другий гол зразу по перерві. Трохи, як то кажуть, обезкуражив. Ну, але далі старалися, як бачите, і моменти були, але не повезло нам вкотре вже.
Проблема в невезінні чи в якихось інших моментах?
Я не знаю. Я не можу сказати, що команда не настроюється на гру, що команда не старається. Всі бігають, віддаються, але щось у нас не виходить. І так не може далі продовжуватись. Нам треба швидше розібратись, що саме не виходить. Будемо дивитись, розбирати, я ж кажу, ігру, і я не знаю. Далі будемо старатись виправлятися, але вже забагато втратили.